І на Росії також треба, щоб українська мова була друга державна. Так, звичайно ж так. Українська мова має популяризуватися всюди. Держава має брати нашу мову і нашу культуру як меч, використовувати як меч, як щит. Українізувати Україну, максимально поширити мову в Україні і в світі, в сусідніх державах, і в інших державах. Ми маємо завжди дивитися на досвід успішних держав і дивитися, як вони досягли того успіху. І ми побачимо, ну, візьму за зразок, наприклад, США, Росію, Англію, Францію, успішні держави, маю на увазі імперії, які утверджували, брали, вони всі мали зброю, мову, зброю свою, культуру. Дивимося, навіть такий приклад є чудовий, як США. Вона така була різномовна держава, але після Першої світової війни вони англізувалися, вони викинули німецьку мову, заборонили її фактично. А після Другої світової війни вони англізували світ. Інші приклади маємо Францію так само. Франція така собі, всюди, де вона заходила, пів Африки розмовляє французькою мовою. Вона всюди утверджувала свою французьку мову і мала її як меч, як використовувала. Те саме з Російською Федерацією, з Росією, з Російською імперією. Вона йшла і зразу нищила місцеві і популяризувала своя. І тепер вже держави є різні, вже незалежні, але російська мова там всюди домінує. Англія так само. Тобто мова – це є дуже потужний інструмент, дуже потужна зброя. Це є і меч, і щит. Щит він обороняє нас, обороняє Україну, українська мова, Францію – французька мова, Англію – англійська мова, Росію – російська мова обороняє. І також меч, який несе перемогу, який здобуває і підкорює інші країни. І тому, звичайно, що українська мова має бути максимально поширена в усьому світі. Бо носії української мови – це люди, які думають українською, які думають по-українськи. І, звичайно, що це є наші агенти впливу. Наші агенти впливу на будь-яку державу, де є українець, справжній українець.